Це Макс, власник заводу по виробництву агродобрив. Останнім часом продукцію Макса почали підробляти, тож він задумався про додаткові системи захисту від контрафакту. І в цьому йому допоміг Апекс Плант, виробник ексклюзивних багатошарових каністр із захистом від підробки. Технологія Апекс Плант дозволяє пофарбувати зовнішній і внутрішні шари каністри в різні кольори, що є дуже складним технологічним процесом. А оскільки подібне обладнання не має аналогів в Україні, це практично унеможливлює створення підробки. Із каністрами Апекс Плант виробництво Макса на сто відсотків захищене від підробки, а також має великий асортимент об'ємів тари та їх кольорових гам, рельєфне зображення логотипу і місце під етикетку, прозору мірну смугу та кришечки із захистом від розтину. Телефонуйте нам просто зараз або заходьте на сайт апекс плант крапка ком, щоб дізнатися більше. Апекс Плант, зберігаючий ваш успіх.